Складається враження, що транзит влади все-таки розпочався. Буданова є дуже хороша репутація у Пентагоні і в РУМО, в розвідці Пентагону.
Відбулася зустріч Зеленського і американського очільника. Ну, зустріч була під великим питанням, тобто вона це сталося взагалі несподівано, але я не про це. Моментом, на який звернув на себе увагу, те, що під час цієї зустрічі Зеленський представив Буданова як свого нового голову офісу, і відбулося рукостискання Буданов Трамп. Ну, так мовити, таке публічне представлення. І тут ну, момент дрібний, можливо, навіть більше стосується протоколу, але чи не було це, так би мовити, свого роду більше, ніж просто рукостискання? Тобто в якій ролі він його представляв, чи не як свого, ймовірно, спадкоємця?
Спадкоємця? Ну, насправді Буданов найкомфортніша особа із лідерів електорального рейтингу для Зеленського, це факт. Але Зеленський хіба не підозрює, що Зеленський розраховує на те, що саме через Буданова вдасться організувати такий делікатний транзит влади, коли він буде захищений президентським імунітетом і його переслідувати, як Зеленський Порошенка, ніхто не буде в разі обрання Буданова. Але хіба Зеленський не підозрює, що злиття і поглинання Буданова з Зеленським не додає Буданову, а відбирає у Буданова? Тобто електорат Буданова, частина електорату зараз пересунеться до Білецького, частина до Залужного. В Порошенка більш стабільний електорат, і якщо таким чином буде подроблений електорат Буданова, а потім ще от дуже дивні ігри із генералом Залужним відбуваються. Тобто вже кілька разів проходила інформація про те, що Залужний вислуховує пропозиції Зеленського, просить паузу і зникає в Лондоні. Кажуть, що на цьому тижні знову Зеленський буде тягнути Залужного на розмову. Якщо це так, то в мене складається враження, що транзит влади все-таки розпочався. Тобто усунення Єрмака, Перехід Єрмака, мабуть, в формування такого тіньового офісу, от, ну, виборчого штабу тіньового мається на увазі. Бо така практика була в часи Кучми. В Кучми було кілька штабів різних. Був один Пінчук, був офіційний штаб, був Пінчуківський штаб і ще один штаб Волкова. Волков працював із місцевими елітами, регіональними елітами, з бюрократією. Ну, офіційний штаб – це офіційний штаб. А Пінчук працював із таким більш молодіжному напрямку і з бізнесом. Ну і от сума суморум, другий термін Кучми був забезпечений такими надзусиллями. Нагадаю глядачам, що не без крові, бо була спроба замаху на Наталію Вітренко в Кривому Розі, знову ж таки, де було, по-моєму, навіть загинула людина. Була Канівська четвірка і було вбивство Чорновола. Тому розчистили, так би мовити, майданчик дуже сильно. До речі, самовбивство Кравченка двічі і Кирпи. Це була зачистка, мабуть, одних із найважливіших осіб у переобранні на другий термін Кучми. Чи є зараз такий союз бізнесу і бюрократії для переобрання Зеленського? Ну, Зеленського переобрати неможливо, бо він сидить другий термін. Тому ідея в максимальному затягуванні. Але Зеленський також знає, що чим би не закінчилися перемовини і припинення війни, все одно провина за здачу території лежить на ньому, і стаття про державну зраду буде над ним висіти до кінця життя.
Отже, це не є просто випадкове фото, тому що, ну, подія, як на мене, достатньо ну, рядова, бо...
Ні, насправді не рядова. Нагадаю, що, по-перше, у нового голови Офісу Буданова є дуже хороша репутація у Пентагоні і в РУМО, в розвідці Пентагону, в розвідці Міністерства оборони США. По-друге, Таке рукостискання – це було підвищення Буданова в переговорній групі. Бо зараз в Еміратах були присутні американські військові. Наскільки мені відомо, в Еміратах був присутній на переговорах Алекс Гринкевич, командуючий з об'єднаними силами НАТО в Європі. Тому, ну, відповідно, і Росія припхала Костюкова, начальника головного розвідувального управління Генштаба Росії. Тому, ну, принаймні, це заявка на якесь підвищення в класі перемовників, бо Мединський в статусі, хай навіть радника позаштатного Путіна і в статусі голови спілки письменників Росії, як глава делегації перемовної, виглядав трохи неоковирно. Ну, Україна, до речі, поставилась дуже відповідально до формування делегації, так що зрозуміло було, що тут дуже було важливо продемонструвати Трампу бажання вести ці перемовини. Тобто Трамп мав впевнитись в тому, що Україна не зіскочить із ну, плану дій, який пророблявся неодноразово. Насправді, цей план, хоч і має ну, зовнішні ознаки примусу України до капітуляції, він насправді реалізує зміну балансів у потенціалах України і Росії. Подивімося за останні півроку, як потіснили Росію із ринків збуту нафти, як нарешті розпочався справжні санкційні дії проти тіньового флоту. До речі, що важливо, що тепер перестали боятися Італія, Франція, Великобританія, перестали боятися Росії. Вони теж задіяні у... Якщо Британія не боялася, то Франція і Італія – це вже, ну, відкриття, коли відкрито Франція і Італія задіяні проти цього тіньового флоту російського. <clears throat> Це вже декларація, можна сказати. Тому зараз, мені здається, що буде тільки наростати вал цих переслідувань російських танкерів, російського тіньового флоту, і Росії нічим відповісти. Тому на наших очах відбувається зміна балансу. За Венесуелу Путін взагалі нічим не відповів. Тобто його дружка Мадуро, якого він тягав по Красній площаді на парад і виставляв на трибуни Мавзолея разом з собою, раптом він навіть не зміг жодною, ну, дією захистити. Мені здається, що зараз ми напередодні дуже великого землетрусу в Ірані.
все-таки по Ірану доведеться вдарити і вдарити жорстоко, тому що ультиматум, який надали Ірану спільно США і Ізраїль, про відмову від ідеї знищення Ізраїлю як такого і переписання своїх доктрин, ну, аятоли не зрозуміли свого щастя, тому я думаю, що зараз буде такий, ну, черговий каральний удар. Очевидно, що це буде удар по виробниках ракет, буде удар по центрах збагачення урану, ну і швидше за все знову по енергосистемі. Тому Путін слабне, і ми бачимо навіть щодо претензій, вже ж оці всі бульбашки в вигляді денацифікації, демілітаризації вже зникли з переговорного трека. Лишилося тільки шматочок Донеччини. Вони рогами уперлись, віддайте нам шматок Донеччини і все. Ну, судячи, от хтось із експертів, я не пригадую, західних, <clears throat> порахував початок перемовин і, ну, минулий рік до Трампа співвідношення апетитів Росії проти України було десь, ну, умовно кажучи, 5,5 на 3,5 українських.
Володимир, якщо йти по логіці подій, то тепер слід очікувати, що далі Польща або Швеція чи Фінляндія затримують російський танкер на Балтиці, а далі Калінінград.
Або українські безпілотники просто підбивають танкер, ну, морські безпілотники. Як вони там опиняться? Ну, якось опиняться. До речі, танкер можна бити і повітряним безпілотником. Як показало Чорне море, Україна двічі, по-моєму, атакувала танкери, саме танкери, безпілотниками повітряними. Чого достатньо, щоб вивести його із ладу. Тому я думаю, що на Балтиці точно санкції будуть, бо зараз НАТО важливо підтвердити, що Балтика – це озеро НАТО, і тут просто так, ну, всякі лапті ржаві не можуть повзати без дозволу високого начальства.
І дивися, і все це відбувається на фоні зустрічі у Давосі, про яку ми вже частково